Приступаємо до виконання лабораторної роботи номер 3. Дослідження роботи контрольного стола. Система контролю виготовлення кабельних мереж виконується за допомогою спеціальних контрольних столів. Вона забезпечує надійний контроль на наявність електричних помилок та виявляє брак певних комплектуючих кабельної мережі. До того ж, вона робить перевірку роз'ємів на щільність, яка потрібна, щоб уникнути попадання вологи на контакти, які забезпечують тривке електричне з'єднання. До складу контрольного столу входить електронна частина, пневматична система, комп'ютер з програмним забезпеченням та тестові модулі. Для початку роботи на тестовому столі слід увімкнути системний блок. Коректне функціонування обладнання забезпечується стисненим повітрям з тиском 6 бар. Подача повітря здійснюється за допомогою мобільного компресора. Тестовий стіл представляє собою вимірювально-контрольний комплекс, що включає в себе набір спеціалізованих контрольних модулів, призначених для автоматизованої діагностики параметрів електричних роз'ємів. В процесі роботи система здійснює: перше – вимірювання електропровідності контактних елементів, друге – контроль наявності та правильності встановлення складових частин роз'єму, третє – перевірку щільності з'єднання контактів, четверте – ідентифікацію кольору роз'єму за необхідності. Під час встановлення модулів у роз'єм відбувається їх фіксація в робочому положенні. Після завершення фіксації система виконує процедуру тестування на щільність з'єднання з метою перевірки надійності контакту та відповідності встановлених параметрів технічним вимогам. Контрольний модуль представляє собою функціональний вузол тестового столу та складається з таких основних елементів. Перше – обойми корпусної частини, яка забезпечує фіксацію та позиціонування роз'єму. Друге – кнопки розблокування, призначеної для відпускання роз'єму після завершення тестування. Третє – пневматичного захвату, механізму, що здійснює автоматичне утримання роз'ємів під час перевірки. Четверте – пінів для вимірювання електропровідності, елементів, які забезпечують електричні параметри контактів, та контрольних пінів, які призначені для визначення наявності та правильності встановлення окремих частин роз'єму.
Під час встановлення роз'єму, який повинен відповідати вимогам герметичності, у його конструкції передбачені ущільнюючі елементи. В процесі закладання такого роз'єму автоматично виконується тест на всмоктування, метою якого є перевірка цілісності та герметичності з'єднання. У разі успішного проходження випробування в панелі індикації активується зелений світлодіод, що свідчить про відсутність порушень герметичності та правильне встановлення роз'єму. Тестовий стіл має модульну конструкцію та складається з елементів, які можна легко демонтувати і замінювати. Контрольні модулі можуть встановлюватися в довільній послідовності та на будь-яке робоче місце поверхні тестового столу. Кожне місце на столі має власну координату, що відображається в програмному забезпеченні. У системі можливо закріпити конкретний модуль за відповідною координатою, що забезпечує зручність і наочність під час ідентифікації розташування кожного модуля на тестовому столі. Переходимо до програмної частини тестування. Програма для тестування називається TSK Studio. При запуску вона відкриває додаткову програму, яка називається CSWin. Відбувається доступ до бази даних. Для запуску потрібно ввести користувача і пароль. Після цього програма готова до роботи. Тестування розпочинається після натискання кнопки «Запуск тесту». Далі необхідно вибрати тип кабельної мережі, наприклад, HL, яку буде протестовано. Після вибору типу мережі на екрані відображаються координати тестового столу з підсвічуванням відповідних позицій. Активні контрольні модулі, у яких потрібно вставляти роз'єми, підсвічуються, тоді як неактивні залишаються без підсвічування. Під час встановлення роз'єму система фіксує його положення та відображає статус «Успішно встановлено». Після встановлення всіх роз'ємів автоматично виконується електричний тест. У разі успішного проходження тесту на екрані з'являється повідомлення «Тест пройдено успішно». У разі виникнення помилки під час тестування система відображає повідомлення з описом несправності.
У повідомленні вказується, у якій саме кабельній мережі, проводі або роз'ємі виявлено помилку. У наведеному прикладі зафіксовано помилку типу «Відсутнє з'єднання», що означає розрив між роз'ємом CAR-коннектор та роз'ємом 0,11. Крім того, система визначає, що роз'єм CAR-коннектор не виставлено, що також вважається помилкою. Після встановлення роз'єму система фіксує його положення. Під час повторного тестування за умови усунення всіх помилок відображається повідомлення «Тест пройдено успішно». На тестовому столі є три кнопки. Зелена відповідає за проведення тесту. При її натисканні відбувається тест кабельної мережі. Червона кнопка відповідає за підняття або опущення платформи. І чорна кнопка, яка відповідає за припинення тестування кабельної мережі. Розглянемо будову контрольного модуля. Контрольний модуль складається з клапана повітряного тиску, з плати керування, з шлейфа, який з'єднується з кнопкою. Модуль складається з кнопки, позначення і самої внутрішньої частини. В контрольному модулі присутні роз'єми підключення. Даний роз'єм відповідає за живлення модуля, подачу на нього 24 вольт. Інший призначений для зчитування інформації з контрольного модуля. Кожен модуль підключається до пневматичної лінії з тиском 6 бар. Плата керування подає на пневмоклапан живлення, він відкривається і відбувається фіксація роз'єму в контрольному модулі. Ми розглянули роботу тестового стола, його контрольних модулів та провели тестування кабельної мережі. Застереження при проведенні лабораторної роботи. Категорично забороняється виймати роз'єми з контрольних модулів під час електричного тесту. Від початку тесту до моменту, коли програма знайде помилки або контроль пройде успішно. Також заборонено в процесі тестування дотискати проводи та контакти руками чи іншими предметами.
Перед тим, як приступити до виконання лабораторної роботи, дайте, будь ласка, відповідь на контрольні питання. З яких технічних засобів складається робоче місце тестувальника? Які функції виконує тестовий модуль? Які можуть бути причини відсутності з'єднання в модулі? Як здійснюють тестування контрольних модулів? Та які застереження необхідно знати при виконанні тестування кабельної мережі? Дякую за увагу!